Хоча люди зазвичай не їдять кімнатні рослини і рідко жують кущі або газонну траву, наші домашні тварини часто грішать цим. Тому перш ніж посадити якусь рослину, потрібно бути абсолютно впевненим, що ваш улюбленець не спробує його заїсти, адже багато рослин можуть бути токсичними. Використовуйте додатки для визначення рослин. Більшість людей не знають назв усіх рослин у своєму дворі, але програми розпізнавання рослин допоможуть вам розібратися. Просто зробіть фото, і додаток підкаже, що це за рослина. Деякі з таких застосувань також вказують, чи є рослина токсичною для тварин. Якщо немає, доведеться перевіряти вручну через бази даних. Наприклад, у Rover є зручна база, де можна дізнатися, чи небезпечний конкретний вид для вихованців, і які симптоми можуть з'явитися при отруєнні. Врахуйте, що собаки та коти реагують по-різному, те, що шкідливо для собак, може бути безпечним для котів, і навпаки. Токсичні vs отруйний. Не всі рослини токсичні для тварин, деякі лише отруйні, і це не одне і те же. Токсичні рослини можуть нашкодити різними способами, при контакті зі шкірою, вдиханні або навіть просто перебуваючи поруч. Отруйні ж небезпечні тільки при ковтанні, що робить їх трохи менш ризикованими. Однак деякі з них настільки небезпечні, що навіть одноразове вживання може привести до сумних наслідків. Доктор Ден Тейче, ветеринар клініки ветеринарних лікарень округу у Вашингтоні, пояснює, хороша новина полягає в тому, що більшість рослин не завдадуть непоправної шкоди. Багато викликають лише роздратування, підвищене слиновиділення або розлад шлунка, і ці симптоми зазвичай проходять. Це трапляється, наприклад, при контакті з філодендронами, пуансетіями, епіпремнумами та іншими популярними кімнатними рослинами. Яких рослин варто уникати? Тейче зазначає, що найчастіше проблеми виникають через одну популярну квітку – справжні лілії, найнебезпечніші рослини для котів. Навіть їх пилок може бути смертельним. Лілії здатні викликати незворотну ниркову недостатність у кішки всього за кілька днів. Кали і спатифілуми не належать до справжніх лілій, але теж можуть викликати розлад шлунка. Інші рослини теж несуть серйозні ризики. Азалія вживання листя у великій кількості може призвести до зупинки серця. Цикаси популярні як вуличні, так і кімнатні рослини, їх поїдання може бути смертельним, і в такому випадку потрібна термінова допомога. Наперстянка, а також конвалія і олеандр, впливають на серце і можуть бути вкрай небезпечні. Якщо ви не впевнені, чи безпечна рослина для вашого вихованця, можна зателефонувати на гарячу лінію допомоги при отруєннях тварин. Як розпізнати симптоми?
Ознаки отруєння рослинами у тварин можуть бути різними. Очевидні – блювота, діарея, утруднене дихання, судоми, рясне слинотеча. Менш помітні – втрата апетиту, млявість, тремтіння, порушення координації, незвичайні синці, пожовтіння шкіри або очей. Кішки частіше виявляють неврологічні симптоми, а собаки – шлунково-кишкові. Оскільки деякі з цих ознак можуть здаватися звичайною поведінкою, наприклад, собаки іноді їдять траву і блювоту, важливо стежити за тривалістю симптомів. Одноразова блювота не привід для паніки, але якщо вона повторюється, потрібно діяти. Що робити при отруєнні? Не намагайтеся викликати блювоту у вихованця самостійно, це може пошкодити стравохід. Краще відразу звернутися до ветеринара. Якщо можливо, візьміть з собою зразок рослини або його фото, це допоможе лікарю швидше призначити лікування. Доктор Тех пояснює, спочатку ми визначаємо рослину, щоб вибрати тактику. Якщо з моменту проковтування пройшло не більше години-двох, насамперед викликаємо блювоту. Потім може знадобитися активоване вугілля, яке вбирає залишки токсинів. У важких випадках потрібна госпіталізація і підтримуюча терапія. Навіть якщо рослина не смертельна, це може спричинити довгострокові наслідки, а лікування буде дорогим. Уточніть у ветеринара, чи є програми допомоги в екстрених випадках, або оформіть страховку для вихованця заздалегідь. Як підготуватися? Запишіть контакти найближчої цілодобової ветклініки і збережіть їх в телефоні. Розгляньте варіант страховки для вихованця. Відкладіть гроші на екстрені випадки або заведіть окрему карту. Профілактика завжди дешевше лікування, тому краще заздалегідь прибрати небезпечні рослини або обмежити до них доступ.